Вітаю на каналі Геореклама. Це відео про нашу послугу, а саме налаштування Google реклами для вашого бізнесу. Я одразу хочу сказати, що наша експертність в налаштуванні Google реклами досить висока. За останні 5 років ми значно підвищили її. Проте це залишається не нашим основним видом діяльності. Проте більшість клієнтів, які отримують наші послуги з просування профілів компанії в Google на Google карті, зазвичай запитують про цю послугу. Саме тому я вирішив вкласти певні кошти для навчання співробітників, щоб надавати цю послугу. Проте я хочу зауважити, що ми надаємо цю послугу, зокрема, малому або середньому бізнесу. Тому ми вирішили, що стандартна процедура, за якою працюють всі фрілансери у цьому напрямку, тобто щомісячна проплата обслуговування Google реклами, це не наш варіант. Тобто ми відмовились від цієї моделі, тому що я вважаю, що Google реклама може бути ревізована, тобто її перегляд там, під налаштування можна робити раз на квартал, а то й рідше, якщо налаштувати базову якусь версію реклами і в тебе не дуже багато конкурентів. Також я вважаю, що Google реклама – це ж завжди для бізнесу експеримент. І тільки якщо ви її спробуєте, якщо ви до цього її не спробували, якщо ви її спробували і ваш результат, той, який ви отримали, він вартий того, тих коштів, які ви щомісячно на неї витрачаєте, тоді дійсно потребується продовження і покращення. У нас є декілька кейсів, можна сказати, до 10, від 5 до 10 кейсів наразі, де люди були задоволені і продовжують її сплачувати, і іноді звертаються до нас для того, щоб її відкоригувати та налагодити. Зазвичай для локацій, а ми працюємо з фізичними локаціями, ми поєднуємо налаштування реклами Performance Max, тобто максимум кліків, колись вона називалася розумна рекламна кампанія, з пошуковою рекламою, так як Performance Max самостійно не працює нормально, їй потрібно десь навчатись. Ми робимо таке налаштування, ми робимо попередню оцінку роботи, тому що буває у людей дуже багато, наприклад, послуг чи товарів, або варіацій мовних версій сайту, або мовних версій пропозицій, і це потребує більш якісного і довгого налаштування. Тому за цю послугу у нас стоїть ціна від певної суми, де в нас є мінімальний поріг цієї роботи, і там вже ми потім прораховуємо.
Тому я, на жаль, не можу вам дати, наприклад, якийсь прайс-ліст або список. Це все індивідуально, звертайтесь, якнайшвидше постараємось прорахувати і зробити для вас цю послугу. На початку роботи підбираємо ключові слова. Якщо перед тим, як запросити в нас послугу реклами в Google, ви звертались з просуванням профілю компанії в Google, то в нас вже є якісь напрацювання і завжди це допомагає зробити цю роботу. Також ми налаштовуємо товарну рекламну кампанію через Merchant Center, але це вже теж прораховується індивідуально, хоча є базова ставка, там включає певну базову кількість товарів до 50. Звичайно, це залежить також, якість цієї роботи залежить від того сайту, який ви маєте. Тому що маю на увазі, що у вас є і офлайн, і онлайн магазин. Я одразу попереджу, що в нас немає компетенції, якісної компетенції в налаштуванні банерної і відеореклами, тому ми її не робимо. Я завжди прагну працювати тільки з тим і надавати тільки ті послуги, в яких я впевнений. Саме тому Google рекламу ми не надавали майже 5 років, перших 5 років існування нашої компанії. Я сподіваюся, мій підхід, наш підхід нашої команди буде вам прийнятний, і ви звернетесь до нас за послугою налаштування Google реклами для вашого бізнесу.